На роботу хвилин п'ять, на емоції та кулачне з'ясування життєвих позицій часу не обмежували. Столична рада нині спробувала поголосувати. Опозиція була категорично проти. У підсумку найбільше постраждав інтер'єр київської владної будівлі. А ще обличчя добряче попсували і депутатам, і спецпризначенцям. Натомість грошей у мільйонах гривень депутати перерозподілити таки встигли.
Колишній начальник столичної міліції Віталій Ярема лізе по головах своїх колишніх підлеглих. Так розпочинається штурм київської мерії.
Сесію! Сесію! Сесію!
З десяток народних депутатів-опозиціонерів намагаються прорватися на сесію Київради. Щільний кордон беркутівців тримає оборону з двох флангів. Другий фронт відкривають активісти-свободівці. Перша жертва штовханини – міліціонер. Від спеки та тисняви йому стало зле. Правоохоронця рятують через вікно. За ним чкурнули й депутати. У щільній обороні будівлі знайшли шпарину. Екс-начальнику міліції знову не пощастило.
Подивіться, які вони звірі, що вони роблять!
Народні депутати погрожують корочками, медики та освітяни, якщо не отримують надбавок, теж грозяться.
Приймемо рішення не виходити з першого вересня. І все.
Тим часом у сесійній залі спробували попрацювати.
Не всі ще зареєструвались. Давайте третій раз попробуємо.
Це депутати Київради тренуються голосувати. Зійшлися за три години до початку сесії. Присутні всі, окрім опозиції.
Нас просто тупо не пускали.
Опозиція впевнена, сесія нелегітимна, бо п'ятирічний термін депутатських повноважень збіг ще другого червня. Секретар Київради запевняє, усе за законом. Мовляв, Конституційний суд разом із окружним адміністративним ухвалили, що працювати Київрада повинна, допоки не оберуть нову. На порядку денному п'ять питань.
Люди стоять під мерією, їм дуже непросто. Я прошу без обговорення ставити на голосування.
За лічені хвилини депутати виділили кошти на надбавки бюджетникам, ремонт доріг та будівлю метро. А ще звернулися до Верховної Ради, щоби та таки призначила дату виборів у Києві.
Порядок денний вичерпаний. Дозвольте оголосити пленарне засідання закритим.
Після закриття сесії всі швидко порозходилися тими шляхами, що й прийшли. Пополудні на площі перед Київрадою вже ніщо не нагадувало про ранкові події. Інна Боднар, Ігор Бондаренко, Михайло Путята та Дмитро Большаков. Новини два плюс два.